Зняти коротке відео про грушу і як грає роль нахил поля. Е, дивіться, ось уже тут потічок, там очерет далі. Тобто одна із самих нижчих таких низин. І ми дивимося, тут стадія груша ще зовсім зовсім не розпускається. Мало того, що в той рік, коли ми посадили, була важка зима, і вони майже, майже всі отут у низині або були дуже приморожені, або е, випали повністю, і ми їх майже більшість пересадили. Отам, я ж казав, Марія Говерла, кстати, краще відреагували, чим Ноябрьська і Вижниця. Е, ось, бачите, яка була ситуація. Тобто пішов пагін і, можна сказати, виростили нове дерево. І ми зараз будемо підніматися. Постійно піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. І чим далі, по-перше, зараз буде і фаза змінюватися. І по-друге, вже тут більше цвіте. І тут уже більше пішло дерев, які були посаджені. Не пам'ятаю, який це був рік. Тоже який був сильний морозобій. Тут стовбур пропав. І ось піднімаємося вище. Тут уже і стадія набагато краще. Видно, що воно краще. Чим вище, тим краще. Чим вище, тим краще. Будь-який сад. Ну, тут уже сімдесят відсотків відкритих квіток, якщо не більше. І така вже тут пішла краса. Сказати би, наприклад, там більш молоді дерева, ось також підсадка, але вона повністю вже відкрита. Це молоденька деревина, навірно, два роки їй. Ось така вже тут краса. Ну і в залежності, звісно, від сорта. Зараз перейдемо на Вижницю. Перше, що там трошки менше цвіту. Так по-другому він взагалі повністю ще закритий. Навіть угорі. Навіть угорі. Так що при... О, це взагалі бомбезна. Я навіть не знаю.
Сорт вижниця. Ну, теж або вечором зацвіте, особливо деякі, або завтра. Трошки похолодало. Так що, може навіть це і на краще. Передавали нам дощик на ніч невеликий, його не було на цей, на, на ніч знову передають. Будемо бачити. Перші рядки вижниці. Значить, тоді підходив. Ноябрьська шикарна. Угорі, нагадую. Але й вижниця вгорі доволі непогано буде. Покажу на днях, коли буде вона цвісти. Це так виглядає верх. Буквально скільки тут? двадцять метрів. Три прольота, шістдесят метрів. Просто класні. І далі гірше, гірше, гірше. Ну, перший рядок самий длинний, може тут і вісімдесят метрів хорошого. Така ситуація.